Доброго дня чи вечора, друзі! З вами Роман Кошовський і проект «Запали цілі», націлений на допомогу вам у питаннях осмислених інвестицій, прийняття кращих рішень та побудови змістовного життя вже зараз і згодом на фінансовій свободі, якщо вона вам цікава. Ринки поводяться як завжди, десь падають, десь зростають, а нещодавно, у квітні двадцять п'ятого, після суттєвого падіння американського індексу за короткий час, ми побачили також і третій результат зростання ес енд пі за одну торгову сесію з дев'ятсот п'ятдесятого року, плюс дев'ять з половиною відсотків за день. Така волатильність когось лякає, а хтось приймає її за варіант норми. Кризи були і будуть. П'ять років тому у квітні вийшло перше відео на каналі «Запали цілі», і з цього часу за п'ять років ес енд пі п'ятсот з реінвестуванням дивідендів показав прибутковий результат у понад сто вісім відсотків, що склало більше п'ятнадцяти цілих восьми десятих відсотків середньорічної прибутковості. І це я міряю не до цьогорічного піку, а до приблизно поточного рівня в часі корекції. У двадцять другому році епізод сорок дев'ять «Падіння ринків та готовність до шторму» нагадував вам вчасно, ще перед дном того року, що робити при корекції на ринку. А в двадцять третьому на хвилі скептицизму ми пригадували про негативізм і надмірну самовпевненість багатьох інвесторів у епізоді сімдесят чотири «Розважайтесь, чорнобриві, та не із портфелем». Сьогоднішній випуск, сподіваюся, теж буде доречним для того, щоб повертатися до нього в часи сумнівів чи зростання страху на ринках і в геополітичному полі. Ну і, звісно, маю бонуси та цікавинки для уважних і допитливих, що люблять зануритися глибше в першоджерела. Замість того, щоб давати вам чергові прогнози, які ви вже точно чули від інших фінфлюенсерів, чи казати «дотримуйтеся курсу» без контексту, я пропоную розглянути п'ятнадцять питань, які допоможуть вам провести внутрішній аудит вашого інвестиційного мислення. Ці запитання виявлять ваші справжні мотиви, перевірять міцність фінансового плану та допоможуть прийняти більш зважені рішення. Це не просто список для галочки, а інструмент самоаналізу в моменти, коли емоції намагаються взяти гору над розумом. Або ж коли практика на ринках дає нам цінний урок, з якого варто винести певні висновки. Тож, влаштовуйтеся зручніше, відкривайте нотатки чи звільніть вуха й голову для роздумів і давайте разом проведемо цей інвестиційний чекап. Питання перше. Містер Ринок зараз у манії чи депресії? Бенджамін Грем порівнював ринок з мінливим партнером у бізнесі, який то переоцінює, то недооцінює бізнеси. Визначте, на вашу думку, його настрій зараз. Це перший крок до використання емоцій ринку на свою користь, а не підпорядковування їм.
Якщо ви можете чітко назвати поточний стан, ви вже менш схильні ним заразитися. Я обожнюю дивитися на сентимент ринку в різних розрізах і спостерігати загальну поведінку інвесторів та тренди з цим пов'язані. Вони не впливають на інвест-рішення чи стратегію, але допомагають бачити зони можливостей або утриматись від дурних дій в поспіху. два. Чи змінилася ваша ціль за останній тиждень-місяць? Ваша мета купити житло через сім років чи забезпечити гідну пенсію через двадцять років, ймовірно, не змінилася від падіння індексу на п'ятнадцять-двадцять відсотків чи дещо більше. Якщо ваші цілі стабільні і під них обрані відповідні інструменти, не фондовим ринком єдиним, то чому має змінюватися стратегія їх досягнення? Пам'ятайте, хвилі на поверхні океану не змінюють напрямку підводної течії. три. А чи змінилися ваші часові горизонти? Ризик інвестування в акції на горизонті одного дня – це приблизно як підкидання монети. На горизонті десяти років значно нижчий, а на горизонті двадцять плюс років наближається до нуля. Реалістичний часовий горизонт – це один із найкращих тверезих інструментів управління ризиками, важливіший за будь-які перестановки активів у моменті, реагуючи на ту чи іншу ситуацію. Четверте питання. Що ваш фінансовий план вимагає від вас робити прямо зараз? Добре складений фінансово-інвестиційний план – це погоджена інструкція до дій для різних ринкових умов. Якщо ви заздалегідь вирішили ребалансувати портфель при відхиленні пропорцій, наприклад, на п'ять-сім відсотків, робіть це без вагань. Якщо план передбачає бездіяльність, довіряйтеся йому натомість. План, створений у спокійні часи, мудріший за імпульси, народжені в паніці. п'ять. Якби фондовий ринок закрився на наступні п'ять років, ви були б задоволені тим, чим володієте сьогодні? Уоррен Баффет радить купувати те, що ви були б раді тримати, якби ринок навіть закрили на п'ять років. Це відсікає спекулятивні активи, які залежать від постійної переоцінки іншими, і справжні інвестиції продовжують створювати цінність, навіть коли ніхто їх не переоцінює щодня і не пропонує нову ціну. У вас, звісно, може бути спекулятивна частина портфеля, а також прихильники дивідендів можуть поставити собі дотичне питання: що якщо дивідендів не буде у ближчі роки? Залежно від стадії накопичення чи витрачання капіталу, відповідь на це питання може бути вельми влучною для вас саме зараз і нагадає про диверсифікацію як за інструментами, так і стосовно джерел потенційного доходу на фінансовій свободі. Шановні інвестори, якщо вам цікаво долучитися до провідної інвестподії травня офлайн у Києві або онлайн зі зручного дивана, долучайтеся до Invest Talk Summit двадцять двадцять п'ять «Як інвестувати в кризу» від Мінфін. Сервіс FireKit та канал «Запали цілі» виступають партнерами події, і від нас можете скористатися знижкою десять відсотків на будь-який тип квитка з промокодом FIRE, чотири літери англійською.
Чого чекати від події? Понад дев'ять годин концентрованого контенту, більше двадцяти експертів, понад триста п'ятдесят учасників, живі дискусії, кейси з практики, антикризові стратегії, індикатори, прогнози. Основні теми: ведмежий ринок – це початок можливостей чи фаза втрат, як діяти в часи волатильності, короткострокові і довгострокові ідеї, О В Д П чи євробонди, на чому можна заробити, І Ті Еф, веб три, мемкоїни, чи варто ризикувати, економічні прогнози, як адаптуватись до змін та інше. Будуть перерви для нетворкінгу. До слова, ветеранам вхід безкоштовний за попереднім записом. Купити квитки з кодом FIRE для знижки можете на сайті події, посилання в описі епізоду у бонусній секції. Запитання номер шість. Якби політична партія при владі змінилася, але інші факти залишилися незмінними, ви б досі відчували те саме? Політичні упередження викривляють інвестиційні рішення більше, ніж ми це усвідомлюємо. Дослідження показують, що інвестори надмірно песимістичні щодо ринків під керівництвом протилежної партії, навіть коли об'єктивні дані цього не підтверджують. Баррі Рітхолц наводить дані, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року один долар, інвестований лише в часи президентства республіканців, виріс би на кінець двадцять четвертого року до тридцяти доларів. А якби ви інвестували лише з президентами-демократами, то такий портфель виріс би до ста доларів. Якщо ж натомість залишалися б інвестованими в часи президентів обох партій весь час, то цей долар зріс би до двох тисяч дев'ятсот сімдесяти семи. Перевірте, чи не є ваші тривоги політично забарвленими. Українці не можуть бути осторонь, коли країна воює і підтримує зусилля щодо перемоги різними способами. Велике дякую зе ес у за стійкість, силу та порятунки життів і захист щодня і щоночі. Але навіть якщо мені чи вам не подобається поточний лідер США чи політичні рішення певної партії, ми не обов'язково маємо виводити всі кошти з американських інвестицій і пробувати вгадати, за чиєї каденції ринок повернеться до буйного росту. Мати у портфелі ширшу диверсифікацію, ніж просто акції гігантів США – точно не найгірша ідея. А от торгувати акціями на політичному підґрунті може бути хибною стратегією. Звісно, будуть каденції несприятливі чи менш сприятливі для ринків, і може ми саме таку зараз і проходимо, але це згодом дізнаємось історично вже по факту. сім. Чи ваші поточні рішення базуються на доказах та аналізі? Найкращі інвестиційні рішення спираються на дані, а не на відчуття. Якщо ви не можете сформулювати свою логіку цифрами, опираючись на дані чи певні історичні діапазони, можливо, це не логіка, а замаскована емоція чи видавання бажаного за дійсне. Навіть найпростіший аналіз історичних даних показує, що панічні продажі під час корекції статистично найгірша стратегія. вісім. Що означає довгострокова перспектива особисто для вас?
Для когось це рік, для когось десятиліття чи довше. На багатьох інвестподіях, які відвідую чи про які читаю, аудиторія любить матеріали типу «Найприбутковіші сектори у дві тисячі двадцять п'ятому» чи «п'ять найкращих акцій на дві тисячі двадцять шостий». І для когось це довгі горизонти. А більшість зі слухачів навіть рік по тому не перевіряють, який відсоток з вангувань таких експертів справдились. Якщо ваше визначення довгострокового змінюється залежно від ринкових умов, це червоний прапорець або ж привід задуматись. Справжня довгострокова перспектива має бути прив'язана до ваших життєвих цілей, а не до ринкових циклів. Запитання номер дев'ять. Що станеться, якщо ви взагалі нічого не робитимете прямо зараз? Найчастіше відсутність дій – найрозумніший хід, особливо якщо ви вже якісно інвестовані у диверсифікований портфель. Корпорації витрачають мільйони на розробку стратегій, університети десятиліттями досліджують фінансові ринки, а ви хочете кардинально змінити курс за кілька днів читання новин? Іноді найкраща дія – свідома бездіяльність. Якщо ваша ласка, поставте вподобайку цьому відео і залиште коментар про те, як ви відповіли на ці питання, чи яке з них було доволі влучним у поточній ситуації для вас. За бажанням підтримайте мене і незалежний український YouTube на Buy Me a Coffee «Запали цілі», щоб нові епізоди побачили світ і таким чином можете підтримати і мою мотивацію. Звісно, додаткові переваги – це доступ до ексклюзивних матеріалів, непублічних відео, додаткових знижок, змога поставити цікаві запитання мені та гостям і не лише. Наприклад, це відео та інші випуски, ті, хто підтримує мене на бі ем сі, дивляться раніше, ніж вони виходять у світ публічно. Також, якщо пальці не змучились, то поставте нашому подкасту кілька зірок в додатку Abook або на платформі Spotify чи Apple Podcasts. Це допоможе більшій кількості людей запалювати цілі разом з нами. Дякую. Питання номер десять. Ви женетеся за впевненістю у непевному світі? Ринки за своєю природою непередбачувані. Шукати абсолютної впевненості в інвестиціях – це все одно, що шукати суху воду. Справжня мудрість приходить з прийняттям невизначеності та побудовою стратегій, які працюють разом з нею, а не в ілюзії її подолання. Навіть так звані безпечні на папері інвестиції мають свої ймовірності ризику, не забувайте про це і модифікуйте портфель відповідно, якщо є така потреба. одинадцять. Задумайтеся про свої відчуття. Дискомфорт – це причина діяти чи частина подорожі, на яку ви погодилися. Волатильність – це плата за цікавішу дохідність. Якщо ринок ніколи не викликає у вас тривоги, то ви або недостатньо інвестовані, або не розумієте ризиків. Справжні інвестиційні можливості з'являються саме тоді, коли дискомфорт максимальний і більшість інвесторів занадто налякана, щоб діяти.
Ви не завжди будете ловити дно паніки, але вивчати і розуміти свої відчуття та інших людей в інвестспільнотах довкола – це цінна інформація для рефлексії і прийняття кращих рішень тепер і в майбутньому. Корекції на ринках часто гучні, а періоди відновлення тихі і привертають значно менше уваги. Пам'ятайте про це. дванадцять. Які ваші очікування щодо найгіршого сценарію у вашому портфелі? Ми вже там чи ще ні? Лише визначивши свою точку болю заздалегідь, ви зможете достойно пережити корекції. Історія показує, що тридцяти-п'ятдесятивідсоткове падіння цілком нормальне явище для акцій навіть у здорових ринкових циклах зростання. Якщо такі значення здаються вам катастрофічними, можливо, ваш ризик-профіль потребує перегляду. Багатьом інвесторам буде приємно, якщо ринок невдовзі відновиться, але краще бути готовими і до розвитку більш негативних сценаріїв. Також не забуваємо, що майбутнього не знає ніхто, і окрім коштів на фондовому ринку, варто диверсифікуватися і в інші класи активів та джерела можливих пасивних і активних доходів. Бо історичні погані сценарії можуть бути не найгіршими на нашому шляху відтепер і надалі. Саме тому в продукті FireKit ми стимулюємо інвесторів не просто вести портфель акцій, умовно повторюючи те, що у вас вже куплено на рахунку в брокерах і може ще додавши кілька облігацій в українського брокера, а навпаки відстежувати всі будівельні блоки багатства і капітал в різних формах, який складає ваші чисті активи, net worth, крипта, акції, частка в бізнесі, О В Д П, нерухомість, позики чи поточні рахунки в різних валютах тощо. Скористайтеся промокодом G O F, G O F, три букви для вашої знижки на місячну чи річну підписку FireKit Premium. Аналізуйте тренди і допомагайте своєму свідомому руху до фінансової свободи. тринадцять. Якщо ви продаєте зараз, який ваш план для повернення в ринок? Вихід з ринку – це лише половина рішення. Дослідження показують, що більшість інвесторів, які виходять під час корекцій, пропускають значну частину відновлення, бо чекають підтвердження тренду. Без чіткого, неемоційного плану повернення тимчасовий вихід може стати постійною втратою можливостей. чотирнадцять. А може ви переписали свою особисту інвестиційну філософію? Інвестиційні принципи, які регулярно переглядаються під впливом ринкових коливань, не принципи, а виправдання імпульсивних рішень. Справжня інвестиційна філософія має бути як конституція, фундаментальний документ, який змінюється рідко і з вагомих причин, а не при кожній зміні кон'юнктури. Пригадайте собі про те, як формувати таку доктрину інвестора, про це я розповідав в епізоді сімдесят вісім про принципи інвестування Bogleheads. І запитання п'ятнадцять. Якби ви станом на зараз не були інвестовані в ринок, то чи вирішили б ви інвестувати сьогодні? Цей ментальний експеримент допомагає подолати так звану помилку незворотних витрат.
Історично періоди страху і невизначеності створювали вельми вигідні точки входу для довгострокових інвесторів. Якщо ви бачите причини для інвестування з нуля сьогодні, це може бути вагомим аргументом проти продажу того, чим ви вже володієте. В бонус-секції для допитливих сьогодні є ще три цікавинки. B A – це не лише бізнес-аналіз, але й поведінкова альфа – Behavioral Alpha. Цікаве дослідження опублікували нещодавно стосовно цього, і воно доводить, що дії говорять гучніше за попередні результати портфеля. Проаналізувавши сто двадцять три унікальні портфелі на даних за дві тисячі тринадцятий — двадцять третій роки, сумарно п'ятсот тридцять два портфоліо років, фахівці визначили, що частина прибутковості портфеля пояснюється показником поведінкової альфи B A менеджера фонду. Більше того, портфель з показником B A понад п'ятдесят має більше шансів на позитивну відносну прибутковість наступного року, аніж портфель з показником B A менше п'ятдесяти. Ці результати підкреслюють, що навички прийняття рішень ймовірно сприятимуть загальній прибутковості портфеля та можуть бути важливим фактором для розрізнення досвідчених інвесторів від тих, кому просто пощастило. Ми з вами не професійні менеджери гігантських капіталів, але розуміти, що поведінка і якісні рішення допомагають прибуткам, це вже крок в правильному напрямку. Наскільки це допомагає? Дослідники вказують, що зростання B A показника на плюс один пункт збільшує прибутки на нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотків в річному розрізі. Інвестиції як мило. Юджин Фама любить нагадувати дотепне і влучне твердження зі світу інвестицій про те, що ваш портфель – це як кусок мила. Чим більше ви його доторкаєтеся і всяко крутите в руках, тим менше його у вас залишатиметься. Подумайте, чи своїми надмірними діями ви не робите собі ж гірше. А також в описі епізоду знайдете посилання на англомовний подкаст з фокусом на довгострокове інвестування, який надихнув мене українізувати ці п'ятнадцять питань для інвестора і дати вам змогу пороздумувати над ними сьогодні. Друзі, як вам цей епізод? Чи був корисним? Якщо формат такого цільового чек-листа відгукнувся, то раджу освіжити собі також інформацію з епізоду «Запали цілі п'ятдесят три» чек-лист інвестора для перевірки того, чи готові ви інвестувати в ту чи іншу можливість і при цьому не пороти гарячку. Поділіться цим випуском з друзями і колегами, які переживають чи метушаться, і залиште ваш коментар чи спостереження щодо поточної корекції або поведінки інвесторів. Залишайтеся збалансованими та вмійте бути щирими перед собою, бо питання з цього епізоду – це не про правильні відповіді на екзамені, а про вашу стратегію та розуміння себе, своїх інвестицій і ринків довкола. Тримайте штурвал впевнено і запалюємо цілі разом. Let's set the goals on fire! Зловимося у майбутньому!